Ну, вы все прекрасно знаете о том, что координационной силой Рады Майдана был подан меморандум Сергею Олеговичу, после чего он сказал, что нужно будет его обработать, посмотреть. После этой обработки, так называемой, должна была состояться вторая встреча вчера. Она не состоялась, потому что Сергей Олегович не смог прийти на эту встречу. Он не знаю, по каким причинам его не было. Нами был э, составлен меморандум повторный, учитывая те пункты, на которые как бы, Сергей Олегович обращал внимание. Полностью исправлен, изменен. Мы хотели бы его сегодня, этот меморандум передать, а точнее сказать, хотели бы сегодня его и подписать. Потому что получается сегодня так, что наш нынешний мэр уже громадский начинает с самого начала гоняться за нашим мэром и просить его работать вместе с громадскостью. Мы делаем определенное обращение, на что нам не отвечают, с нами не встречаются и тем самым говорят о том, что ни о какой Спив спим в праце, не может быть и разговора, как мы сегодня понимаем. Потому что мы уже с первых дней работы нашего мэра пытаемся его найти постоянно. И встретиться с ними, донести ему информацию, которую мы видим, что она будет интересна для нашего города, чтобы наш город созидался и процветал. Еще. Ну, думает? и сегодня в день рождения нашего мэра, мы пришли его привитать, так как он На це крізь попав завдяки революції. Ми цей подарунок нагадуємо тим, що він не забував, що громада повинна керувати містом, а не людина, яка на сьогоднішній день незрозумілих причин не, не знаходиться на робочому місці. Требування би, координаційної ради було в тому, щоб громадськість могла участвувати в роботі города. На сьогодні, по нашій інформації. По тендерам нам говорят, город и місто не може контролювати це, нам про це кажуть. Мы говорим о том, что если мы не можем, то вы сделайте так, чтобы сегодня было изменение в том, чтобы мы могли. Потому что сегодня мы меняемся. Мы хотим быть европейской страной, а говорим о том снова, что мы все не можем. Вот мы хотели бы, чтобы наш мэр думал о том, чтобы мы могли это делать. І є ще питання касається того, що буде збиратися ВКонком. Потому що в, ну, в меморандумі заявлено теж о том, що ми придержуємося того, що громадськість також має бути задействована в цій роботі. Ну от наша основна позиція. Була вчора зустріч, на яку повинен був прийти Сергій Олегович, но він на неї не, не з'явився. Ми його дуже просили. Спочатку тепер ми вимагаємо те, що до, до до підписання меморандуму вони не повинні формувати виконком. тому що виконком повинні входити громадськість, але це ігнор от з дня на день, з тижня на тижня і закінчив тим, що завтра буде сесія, буде проходити виконком, формуватися виконком, але там громадської не буде. Хоча до цього вони казали, що да треба все повинно робити з громадою. Зараз ми дивимося на те, що вже вже вони хочуть робити без громади без. І роблять. і роблять. А Сергій Олегович просто уникає зустріча, чи він якось свою позицію все-таки озвучує? Ну, я так дивлюсь на Сергія Олеговича і в мене таке розуміння, що Сергій Олегович не зрозумів, що у нас була революція в країні. Це моя власна думка. Можливо, він я навіть не знає про це. Тому що, що, ні, тому, що, тому, що якщо в нашому місті, будемо так казати, є... Людина, яка стоїть, теж має якісь повноваження, і вона знаходить кожну неділю час для того, щоб зустрічатися і звітувати. То чому меру тяжко зустрічатися з громадою і також проводити цю роботу, а потім теж звітувати місту. Я не бачу ніякого тобто, нічого поганого в цьому. Я, я маю на увазі, що він не звітує, чи він щось вам говорить на ваші пропозиції? На наші пропозиції? Він дав юриста, який відпрацював той меморандум, який ми подавали, і ми вам вже сказали, що дали нам відповідь, що ми не можемо втручатися в тендери. Ми не можемо. А ми переконані, що на сьогодні те треба змінювати законодавство так, щоб ми могли як громада, тому що п'ятий пункт конституції що каже. Що народ є влада і він може втручатися в цю роботу. Втручатися це на увазі, щоб тендери були прозорими. Прозорими, щоб наша основна, наша основна вимога, щоб тендери були прозорі. Щоб робота міської ради вся була прозора. Не тільки двері поміняли, зробили стеклянки.